Тиждень, який розбиває ілюзії, вскриває секрети, нову інформацію та кардинально міняє наше життя, починаючи фатальний коридор затемнень. Це твій астропрогноз на тиждень з 16 по 22 вересня. В цей час ми маємо кілька аспектів, які нами керують. По-перше, ми всі вже відчули вплив коридору затемнень. Він, звичайно, йде 2 тижні до самого затемнення. А затемнення ось цього тижня, тому тут буде кульмінація. Тут будуть події, ситуації та обставини, які ми не контролюємо, впливати на які нам просто не вдасться. Чому так відбувається ще цього тижня? Не тільки коридор затемнення нас впливає, не тільки повнолуння в рибах, яке виявляє наші інтуїтивні бажання, ставить такі суперечки на рівні, чого я хочу, а що я можу, до чого я хотів досягти там якихось цілей півроку тому, так, то все піднімається те, що було у березні. Але понеділок, саме 16 вересня, має дуже несподівані аспекти. І тут вплив і Нептуна, і Плутона, а так ще й додається марсіанська непроста енергія, тобто конфліктна. А це означає, що понеділок будуть себе доволі неадекватно вести люди, міняти свою думку, дійсно по-іншому ставити свої кордони, відстоювати якусь позицію, яка навіть ми не уявляємо, що могла бути їм присутня, і що вони, в принципі, так могли думати. Тобто ми дізнаємося потаємне те, що людина приховувала і не хотіла проявляти. І зараз це виявляється доволі жорстоким і несподіваним шляхом. Що це буде тягти за собою? Що, власне, з 16 по 18 у нас накал всіх емоцій. Зриви, емоційні психи, знаєте, загострення також станів, у кого це якісь діагнози, то зараз ми будемо проявити, бачити, і яскраво вони будуть на нас впливати. Емоційні перепади від сліз до різкого сміху, від байдужості, що цікаво, до вузької зацікавленості конкретними людьми. Тому відносини будуть терпіти ці емоції. Ця амплітуда емоцій збережеться протягом тижня, тому що вона ще буде 2 тижні після сонячного затемнення. Ну а фінал цього тижня ми зараз маємо. Чому зараз кульмінація така емоційна? Ми всі мали підняття нервозності та дратівливості, пов'язаної з тим, що повня, яка буде 18 числа, власне, затемнення, абсолютно повністю взаємодіє з Нептуном. І повня в рибі. Тобто ми маємо величезний вплив на наші внутрішні емоції і переживання. І вони вилазять назовню. По повні завжди ми дізнаємося в повнолуння якусь кульмінацію, яка провокує вияв тих емоцій, які ми задавнювали і задавлювали в собі. Це чудовий час для пропрацювання в психології своїх питань. Це ідеальний час для підняття родових програм.
Взагалі карма родова зараз посилюється. І крім всього цього, дуже добре, якщо ви навчаєтесь або просто берете послуги в темі психології, езотерики, астрології також, і занурюєтеся в вивчення себе. Зараз інтуїція загострюється, віщі сни посилюються і взагалі знаки долі. Фатальним період вважається саме в коридорі затемнень. Починається він із середи. Що ми маємо ближче до вікенду? Насправді кульмінація таких ситуацій, які починалися у березні 2024 року. І зараз ми бачимо їх з несподіваної сторони. Але що важливо, цей тиждень виявляє таку інформацію, до якої ми не готові. Уран підключається. Хто відчує найбільше на собі те, що буде вскриватися якась інформація, таємниці, секрети. До речі, ваша інформація буде також розсіюватися, тобто особисті дані, персональні дані, паролі, взагалі інформація про вас буде відкриватися. І в цей період дуже важливо, ну, припильнувати це можна, звернути увагу на це можна, контролювати це не можна. Тому якби просто пожинаємо плоди, збираємо наслідки. Тому про вас дійсно можуть пліткувати, розкривати ваші таємниці, але і ви можете дізнаватися секрети про інших людей. І оце вскривання, воно дає нам розбиття ілюзій. Тому фактично, як і в суспільстві в цілому по світу, так і конкретно індивідуально у кожного з нас в житті буде зняття рожевих окуляр, буде розбивання ілюзій. Дуже багато людей зараз саме цього тижня проявлять себе прямо з понеділка зовсім інакшими. Тобто ми будемо їх не впізнавати, ми будемо не розуміти контекст їхньої поведінки і мотивацію їхньої поведінки. Все це чому? Тому що виходять потаємні почуття, а там цей глибокий, глибинний психологічний аналіз ми ж з людьми, коли спілкуємося, не проводимо їм. Тому пояснити нам першопричину дивної поведінки, несподіваної, кардинально іншої реакції людей на банально вже проходження таких ж самих ситуацій, які траплялись, ми не зможемо пояснити. Треба прийняти. Але дратівливості це не відбавить, тому все рівно буде напруження. Стосунки особистісні будуть найбільше захоплені в цей час, а також партнерство на базі фінансів. Пам'ятаєте, що в мене було окреме відео, і на Ютубі воно є, про те, що взагалі несе коридор затемнення, особливо зараз місячне затемнення емоційне, в повню, зараз в рибі. Воно несе нам із з'єднання з Нептуном також великий потік інформації, не тільки на ментальному рівні воно концентрує на інтуїції, віщих снах та знаках, воно і природні явища контролює, тому ми всі побачимо щось, що взаємодіє зі стихією води. Це зливи, грім, повені, руйнування структур води, проблеми з водою, з чистотою води, а також хвороби, які переносяться контактами через воду, через слину, через подих, погіршення і загострення самопочуття в розрізі ОРЗ, ОРВІ, різних вірусів, ротавірусів. І все це зачіпає інфекційну частину, тому дуже уважно до води цього тижня. Але про це я детально описувала у відео про повню. Давайте розбирати, що ще цього тижня буде важливо. Це, звичайно, день рівнодення, який 22 числа підніме ситуацію та висвітлить її, яка буде давати нам вибір. Ми будемо обирати цього тижня в кінці, там ще буде Юпітер нас задіяний з Ураном. Тобто ми будемо в кінці мати тижня на вікенд вибір. І цей вибір буде здаватися рівнозначним. Тобто обираю я це чи інше, але він дуже важливий, кульмінаційний та ключовий. Тобто від нього буде багато чого залежати. Увага до цього вибору. Не суетіться, не займайте цей вікенд якимись справами побутовими, там, шкільними, якщо займаєтесь дітьми. Займіть його фокусом на тому, що ж відбувається, який вибір йде до вас, як пропозиція, як обставини, звужує вас. Давайте підведемо підсумки. Цей тиждень про те, що ми дізнаємося багато правдивої інформації, знімемо рожеві окуляри, розвіємо свої ілюзії, але цим можемо розчаруватись і дратуватися. Це тиждень дуже небезпечний для здоров'я, особливо в сфері отруєнь. Виключайте алкоголь, він теж цьому сприяє. Цей тиждень не варто починати нове лікування, приймати нові для себе ліки, вони можуть давати непрогнозовані результати. Але дуже добре працювати над своїм ментальним здоров'ям та працювати і навчатись в сфері психології і сфері езотерики. Медицина цього тижня, як і IT-технології, принесуть новини та сюрпризи. Тож чекаємо на все це, збережіть собі відео, проживайте тиждень максимально ефективно і всі кармічні задачі нехай проходяться дуже легко. Щоденні прогнози, попередження, застереження, всю інформацію я залишаю в телеграм-каналі, тому долучайтеся, збережіть собі це відео, аби потім передивитись в кінці тижня і зрозуміти, як кожен із аспектів впливає індивідуально на вас. І якщо любите прогнози, ось такі потижневі, залиште мені в коментарях своє враження, бо дуже цікаво. Цією прогностикою потижневою я займаюся, напевно, ось так щотижня, без пропусків, записую вам астропрогнози, ну, напевно, вже рік, так? І знаю багато особистих відгуків від моїх клієнтів, але від вас, мої улюблені підписники, мені дуже важливо зрозуміти, чи ця рубрика вам актуальна, цікава, як програється, що відчуваєте, що би хотіли покращити. Тобто приймаю заявки на те, що вам подобається і що хотілося би змінити або додати, чи відкоректувати, чи за щось мене похвалити на ось цьому моєму аккаунті у TikTok.